Щодо візиту Стіва Віткоффа до Москви. Він мав все-таки бути цими вихідними, але, як бачимо, Росія не хоче його бачити. Хоча Дональд Трамп запевняє, що це зовсім не так. Він сказав, що Стів Віткофф все ж таки буде у Москві в середу або в четвер, і його послання буде таким: припиніть вбивства. І каже, ми зупинили багато воїн, ця мала бути найлегшою для зупинки, але це не так. Трамп це визнає, говорить про те, що готовий буде з 8 серпня застосувати санкції проти Росії, якщо Росія не погодиться, а я більш ніж переконаний, що вона не погодиться, так само, як і ви. Але Трамп визнає, що санкції проти Росії не діють. І також сьогодні стало відомо про те, що Трамп може приїхати на початку вересня до Пекіну, але це не факт. Цю інформацію поширив президент Сербії Олександр Вучич. В принципі, на неї можна було б і не звертати уваги, якби він не сказав одну дуже цікаву деталь. Хоча, якщо, відверто кажучи, її детально аналізувати, то не все так однозначно. Про що, власне, йдеться мова? Я вам зацитую. Вучич повідомив про те, що він з 1 по 6 вересня буде у Китаї 5 днів поспіль. Зараз, каже він, мені повідомили, що, ймовірно, там буде і Путін, так що, можливо, я з ним буду зустрічатися. Чув, що може приїхати і Трамп, але не впевнений. І далі каже, тільки Бог знає, як це все буде. 3 вересня вечерю влаштовує Сі Цзіньпін, і там мають бути всі. Хто всі, чи буде там Трамп, Вучич не знає. Але каже, а ще мені сказали, що 5 числа в Китаї один із великих світових лідерів влаштує вечерю. Тому мене попросили залишитися там до 5-го. З міркувань безпеки поки що не розкривають, про кого мова. Ну, я думаю, що таким лідером світу може бути і Путін, адже так вони його називають. І Путін також може влаштувати якусь вечерю. Це тільки гіпотетичне нині припущення, друзі, але поширення цієї інформації також засвідчує мені особисто про те, що Росія намагається переконати увесь світ і Дональда Трампа у тому, що саме з ним вони можуть вирішувати питання припинення російсько-української війни, і така зустріч, мовляв, може відбутися у Пекіні. Тому очікувати якихось результатів позитивних від візиту Віткоффа до Москви, в принципі, поки що не варто. Путін не збирається припиняти війну до того моменту, допоки Трамп не натисне на Україну, або ж Трамп, врешті-решт, не натисне на Путіна. Трамп же стверджує про те, що він швидкого рішення припинення російсько-української війни не хоче. А атомні підводні човни вже знаходяться біля берегів Росії і, мовляв, це такий дуже серйозний тиск на Росію. Але вчора я в вечірньому відео вам розповідав про те, що ніякої реакції з боку Росії на ці підводні човни немає. Трампа просто ігнорують, на нього не звертають увагу.
Своєю чергою, заступниця речниці Держдепу Сполучених Штатів Америки Міньйон Х'юстон ще в неділю повідомила про те, що Сполучені Штати Америки не прагнуть швидкого рішення щодо України. Що вона, власне, сказала? Я скажу прямо, ця адміністрація не прагне швидкого рішення, ця адміністрація хоче досягти довгострокового, стійкого миру в регіоні. І вона говорить про те, що необхідно добиватися всеосяжного, безумовного припинення вогню, яке призведе до мирного врегулювання. США, каже, розуміють, і цей президент чітко дав зрозуміти, що для досягнення такої мети необхідно продовжувати прямі переговори, подібно до тих, що проходили в Стамбулі, які, як ми добре з вами знаємо, є безрезультатними. Єдиний позитивний результат у цій всій історії в переговорах у Стамбулі – те, що активізувалися обміни полоненими. І Х'юстон говорить, ми маємо намір і надалі стояти пліч-опіч з Україною, оскільки Україна закликає до всеосяжного повного припинення вогню, яке зупинить будь-які напади на мирних жителів і критично важливу інфраструктуру. Водночас вона додала, що обидві сторони мають ухвалити рішення, на які вони готові і здатні піти заради миру, безпеки та благополуччя своїх громад. В принципі, ми вже оголосили умови, на які ми готові погодитися. Зеленський говорив про припинення вогню по лінії фронту і далі початок переговорного процесу. Путін зараз притримується абсолютно іншої позиції. І змінити її можна лише, якщо тиснути на Росію. Тиснути можна двома способами – військовим та економічним. Щодо військового, Сполучені Штати Америки зараз намагаються добити Європу до рішення, дотиснути до рішення, аби все ж таки Європейський Союз виділяв більше коштів на придбання американської зброї. Процес непростий, Європа цьому впирається і гроші не хоче виділяти, і зброю передавати, якої в неї нібито не так багато залишилося на складах. Я зараз відзначаю у західній пресі багато публікацій, де мовиться про те, що запаси зброї у європейців суттєво зменшилися. Чи це так, ніхто насправді, друзі, не знає достеменної інформації. Але все це вказує, як на мене, на небажання Європи прискорювати процес завершення війни. Адже вони це могли б зробити, аби передали Україні більше зброї і ввели більш потужні санкції, і не купували у Росії нафту і газ.